Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Звільніться. Римлян тринадцять чотирнадцять. Догодження тілу не обертайте на пожадливість. В автобіографії Августина «Сповідь» описана його довга і звивиста дорога до Ісуса. Одного разу він їхав до палацу, де мав виступити з улесливою промовою перед імператором. Він обмірковував свої слова виступу і раптом побачив, як жартував і сміявся п'яний жебрак. Він усвідомив, що той вже все мав для відчуття швидкоплинного щастя і без великих зусиль. Побачене вплинуло на Августина, і він перестав прагнути до світського успіху. Однак він і досі перебував у полоні власних пожадань. Він знав, що не може повернутись до Ісуса, не відвернувшись спочатку від гріха, тому він і далі намагався впоратись зі статевою аморальністю. Він молився: «Даруй мені чистоту, але не зараз». Августин знову й знову падав, допоки цього не стало вдосталь. Надихнувшись тими, хто прийняв Ісуса, він відкрив текст із послання до Римлян тринадцять, тринадцять, чотирнадцять. «Поступаймо доброчесно, не в гульні та п'янстві, не в перелюбі та розпусті, але зодягніться Господом Ісусом Христом, а догодження тілу не обертайте на пожадливість». За допомогою цих натхненних слів Бог зламав ланцюги гріха і привів Августина до царства свого улюбленого Сина, в якій маємо викуплення і прощення гріхів. Августин став єпископом. Його і далі спокушала слава та пожадання. Однак тепер він знав, до кого звертатись. Він звертався до Ісуса. А ви? Що вам заважає присвятити своє життя Ісусу? Як зміниться ваше життя, якщо ви його віддасте Господу Ісусу? Помолимось. Дорогий Отче, нехай ніщо не стоїть між мною і Тобою. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.